Йоу, друзі! Всім привіт! З вами я. І сьогодні ми граємо в Rivals. <clears throat> Подивіться на це грозне лице, яке готове віддати все, щоб виграти. Де. І перше я б хотів, ну, зіграти зразу першу каточку. Я буду грати і інші ігри, крім Rivals. Ну, поки буду грати. Хочу собі купити якийсь, може, вогнемет. Ну, мініган треба купляти пізніше, тому що мініган дуже е, важкий. Ти з ним не, вмі... не можеш швидко бігати. Ну і з ним проблемно. Беремо свій самий звичайний слот. Будемо пробувати що зробити швидко, його вбити. Він сто десять. Не знаю. Думаю, зможемо. Це буде дуже важко. На. На. <laughs> Тупо втягнув отак от іде, іде, іде і не може пройти. <clears throat> Так. Ой-ой-ой. Ну це було прикольно, прикольно. Оп. Хотів мене... Він мене заморожує. Ні, ні. Ай-яй-яй. Обідно. Ну нічого, нічого. Хай може так більше не піддамся. <clears throat> Як? Це нереально. Ну, не знаю, хочеться виграти цю гру, але це буде капець.
Він ще має такі пушки. Ні, я не виграю. <laughs> Нормально. Мене, блін. Ну. О, давайте попробуємо по-іншому. Та як? Ні, я на нього репорт кидаю, він модик скачав. Зараз буду кидати репорт. Все, я кидаю, коротше, репорт. Так, зараз появиться його нік, я кину репорт. О, все. Репорт. Я забув. О, вот. Next. Все. Кинув. Ну, бо він моди скачав. Обідно якось. Ну нічого, нічого. <clears throat> Хочу зіграти на своїй люб... улюбленій карті. А в наступній серії я хочу, ну, в наступній частині по цій грі, друге відео, я хочу зробити ніби вибирати рандомні збройки. Ну, тобто рандомна карта, рандомні збройки. І грати. Так, вже п'ять хвилин десять секунд. О, на кінець. Хі. Хі. Так, давайте подивимося, чи він нормальний, чи він буде дуже дерзкий. Да, він дерзкий. Він би не юзав так просто. Ах ти ж, а це нереально. Може, то і був, не треба було минулого кидати репорт. Ні, ну це, мабуть, без рі... Не можна кидати репорт, тому що він. Ну він би так не грав, він би грав трошки по- по-іншому взагалі. Але він. Ля криса! Думав, мене переможе. Нормально. R P G Kit. Що це означає?
Ти діс. Давай. З автомата, значить. Що це було? Ай, двадцять п'ять хп. Ну нічого, давайте. Я бачу, що він грає. Так, а якщо ми візьмемо такі от. На тобі, блін, ублюдок. На! Так. Думаю, спочатку може вверх полізти. Потім думаю, але ж він зараз спускається. <laughs> Такий вертаюсь. І він такий: "Hello". <laughs> Рогатий. Ой-ой-ой-ой-ой. Чую звуки, що він іде. Ні, фух. Це? Ще п'ятдесят. А я його скинув нечайно. Йой. Сорі. Ну нічого. Так, G G R P G. Де? Що він там пише? Не зрозуміло.
Може, один ранговий ще зіграємо? Ну давайте. Один ранговий. Оця от пушка теж прикольна. З нею просто можна отак от робити. Ну, типа, стріляєш рівно, але ну, найбільший в ній прикол, що вона відбиває не по рівній траєкторії. Тобто вона може відбити взагалі не в ту сторону, в яку має. Вона може, наприклад, ти стріляєш стіну під кутом. Добре. А я Онікс. Траса мені Онікс зіта нормальні. Тобто, якщо б не зблокував цю, я б то слава. Будемо грати на ар пі джі-шках. Ну, я думаю, він на ар пі джі буде грати. А, він щит заблокав, щоб ніби той. Я зрозумів його тактику. Він хотів. А, ти так будеш? Собака. Де ти, блін? Ой-ой-ой, я звичайно його так кільнув. М. Треба взяти якусь узішку, мабуть, замість другого. А в мене закінчились. Ах ти ж. Собака.
Я вибрав собі такі збройки. Ні! Це було дуже тупо. А, а мені здається, він з авто грає, тому що у нього він з автомата стріляв якось так прям дуже дивно прям. Ну, такий репорт не можна кидати, але все одно. Він дуже дивно стріляє. Ну, мені це сто відсотків. Авто. Ну. Ну і що? Друзі, думаю, на цьому можна закінчувати. В наступній серії. Ну, може, ще я потім допройду оце от. В наступній серії е, будемо, ну, відео будемо трошки, може, і довше грати. Ну, більше ігор зіграємо, якщо коротше все буде. Ну, але зараз всім па-па.